Сьогодні свято у солдата Збройних сил України Олександра Мусієнка, який прийняв присягу на вірність українському народу. Що змінилося?
Почав себе відчувати мужніше, сильніше, щасливий, що долучився до сім'ї Збройних сил України. І тепер дійсно ми вже є побратимами повноцінними з Тарасом і з іншими нашими військовослужбовцями. Дуже важлива подія, символічна, надихаюча, ну і тепер тільки вперед ще більшими силами.
Ну, я спілкувався з інструктором Олександра і питав, чи вони робили якісь знижки, чи Олександр Мусієнко себе поводив як мажор. Мені сказали, нічого подібного. Виконував завдання на рівних з іншими. І, звичайно, що БЗВП – це не мед. Це складна робота.
Не мед, робота складна, але воно того варто. Відчуваєш себе впевненішим, сильнішим і готовим до нових звершень.
Підтримуйте Збройні Сили України, а якщо маєте бажання, мотивацію, ставайте до лав ЗСУ разом із нами. Слава Україні!
Героям слава!